Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо в надходження чудовий автомобіль, це BMW i3 2015 року. Автомобіль обладнаний електродвигуном 22 кВт. По лакофарбному покриттю автомобіль у відмінному стані, як ми бачимо з вами. Має передні та задні парктроніки, а також камеру заднього руху. Чудовий стан. Ось так відкриваються задні двері для пасажирів. Стан відмінний, світлий салон із тканини із вставками шкіри, ізофікси, а також підстаканники. Тут у нас є електропакет склопідйомників, також регулювання дзеркал та блокування дзеркал. Механічне регулювання сидінь, світло, автосвітло, а також регулювання світла. Регулювання керма. Ось таке чудове мультикермо у нас. Автомобіль проїхав всього 70 тисяч кілометрів. Мультимедіа, де все працює відмінно. Можна підключити телефон по Bluetooth. Тут у нас є підігрів сидінь передніх, також є кондиціонер, є підігрів лобового та заднього скла. Як я вже казав, вибір режиму руху. Комфорт, екокомфорт і екокомфорт плюс. Коробка автомат. Ось такий чудовий автомобіль. Даний автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Ігната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFOCUS.